Хліб у нас буде з наповнювачем, значить, іде насіння льону і насіння кунжуту.
Ідея створити соціальну пекарню у своєму місті виникла у сімдесятирічної Нелі Смолій. Від задуму до реалізації ідеї, каже, минуло півтора роки. Пекарню назвала «Зерно добра». Відкрила її за грантові гроші від громадської організації «десяте квітня», яке фінансує міжнародне об'єднання «Оксфам».
Грант ми виграли майже на півмільйона, чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І на, на цей грант ми купили все оце обладнання і багатенько продуктів. Обладнання – це конвектомати, витяжки, дві шафи для посуду і для одягу, мийка, холодильник, кулер для води, морозильник, тістоміс і столи.
Сьогодні хліб, каже, пече сама. Знайшла двох жінок-помічниць, які погодились тут працювати безплатно. Шукає ще чотирьох.
Ми тільки на волонтерських началах зараз це все робимо. Оплати людям немає. Працюємо по півдня. До півдня людина може дві-три години вділити. Вона приходить і випікає хлібчик.
Роздають хліб безплатно переселенцям, пенсіонерам і багатодітним родинам. Щоб його отримати, потрібно показати відповідне посвідчення чи довідку, каже керівниця пекарні.
Хочу допомогти і не можу так стояти осторонь. Самій вже сімдесят років, але бачу, що людям потрібна ця допомога. І коли я можу, я, ну, я можу, значить я йду і роблю.
Нині соціальний хліб тут отримують вісімдесят людей двічі на місяць. Пекарня тільки відкрилась. Надалі кількість людей може збільшитись, вважає жінка.
Пакунок з хлібом уходить на кожну людину хлібина і дві булки. Якщо це багатодітна сім'я, якщо їх там п'ятеро людей, троє дітей, то там п'ять буханок хліба і десять булок. Така маленька допомога, як хліб, для них буде дуже актуальна.
Так, дякую вам.
Все, да, будь ласка.
По хліб у соціальну пекарню прийшли три пенсіонерки.
Звісно, допомога. Те, щоб я мала йти, тепер я купила та мене на два, на три дні.
Нам сьогодні видали буханочку хліба, дві булочки, велика допомога. Дякуємо дівчаткам за таку допомогу нам. Велика поміч до нашої пенсії.
Грантовий проєкт розрахований на чотири місяці. Після його закінчення Неля Смолій сподівається, що продуктами для соціального хліба допоможуть місцеві фермери. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.